О Боже, який жахливий головний біль. Вранці, після чергового застілля, Андрій застогнав, важко піднімаючись з дивана. Про що я думав? Затуманеним поглядом він намагався сфокусуватися на стрілках будильника. Нарешті вдалося. 9 ранку. Голова Андрія знову впала на подушку, але біль не давав йому заснути. Раптом до нього дійшло, що сталося. Оля, піду в аптеку за ліками. Тоді швидко засну. Оля, прийди сюди, будь ласка, крикнув Андрій. У відповідь запанувала повна тиша. Чоловік важко підвівся на слабкі ноги з дивана, однією ногою шукаючи капці на підлозі. Кілька хвилин пізніше його тіло ніби вразило електричним струмом. Оля, я вчора віддав її друзям. Так, це не були друзі, а п'яниці. Вчора я був настільки п'яний, що не міг тверезо мислити. Боже, що з нею і зі мною тепер буде? Зрозумівши жах того, що сталося, Андрій зіскочив з дивана, ніби ошпарений, і кинувся до кімнати, куди вчора закрив свою 16-річну пасербицю Олю разом з трьома чоловіками. Двері до кімнати були щільно закриті. Зсередини не долинав жоден звук. Андрій тремтів, як осиковий листок. Він боявся відчинити двері і побачити страшну картину. Нарешті він зібрався з силами і відчинив двері. У кімнаті нікого не було. «Оля, ти тут?» – запитав Андрій для певності. Було ясно, що нікого тут немає. Він почав бігати по кімнаті в пошуках слідів, сам не знаючи, що шукає. Можливо, речі Олі, зім'яту ковдру або щось інше. Сам боявся це вимовити. З того, що він знав, Оля ні з ким не зустрічалася і не мала хлопця. Але не було жодних слідів того, що сталося. Він побачив тільки зошит Олі, що лежав на столі, і куточок фотографії, що стирчав з нього. Андрій витягнув фото. На ньому були троє усміхнених людей – Оля, її мама Ірина і батько Ігор. Їхні обличчя сяяли щастям. Це було 5 років тому, коли батьки дівчинки ще жили. Андрій тяжко зітхнув. Божевільні думки крутилися в його голові, як бджоли. Хто ці монстри, ці п'яниці? Забрали дівчину з собою. Ненавиджу їх. І ненавиджу себе за те, що подзвонив їм. Тепер я піду у в'язницю. Вітчим відчував образу і злість до всього і всіх навколо. Йому ніколи не подобалося слово «вітчим». Він волів, щоб Оля називала його на ім'я. Що тепер робити? Де шукати дівчину? Його затуманений алкоголем мозок не дозволяв йому мислити логічно. Раптом усім тілом Андрія стрясло глухе стукання у вхідні двері. Дзвінок давно не працював, і він, звичайно, не збирався його ремонтувати. Боже, ти зглянувся наді мною. Дякую, це Оля. Все буде добре, чоловік сказав упевнено і кинувся до дверей. Оля, Оля, ти повернулася, крикнув Андрій, відкриваючи двері. В ту ж секунду його обличчя перекривило гримаса розчарування. На порозі стояв молодий чоловік у цивільному одязі. В одній руці він тримав інформаційну табличку, а в іншій – службове посвідчення. «Добрий день, ви Андрій, так?» Андрій кивнув головою. Молодий чоловік продовжив: «Мене звати Олексій. Я дільничний поліцейський у цьому районі міста. Ось моє посвідчення. Нас повідомили, і ми змушені вжити заходів». Почувши ці слова, Андрій настільки перелякався, що у нього з'явилася гусяча шкіра, а волосся стало дибки.
О, я був там, подумав він. Щире зізнання пом'якшує почуття провини. Всі це знають, але я не скажу всю правду. Не хочу йти до в'язниці. Андрій прийняв вигляд страждальця і почав говорити тремтячим голосом: «Пане начальнику, прошу вислухати мене. Я ні в чому не винен, це все безумство. Змилуйтесь, не садіть мене до в'язниці. Оля зрозуміє і пробачить мені. Я знаю, що пробачить. Я живу з нею 4 роки як з дочкою». Андрій пролив кілька крокодилових сліз. Побачивши психічний стан чоловіка, дільничний Олексій холодно сказав: «Заспокойтесь і поговоримо про все по черзі, гаразд». Андрій підбадьорився. «Добре, зараз розповім. Ірину, маму Олі, я зустрів 4 роки тому. Її чоловік загинув у аварії. Ірина була самотня, і щось до неї мене притягнуло. Досі не знаю, що це було. Але для мене вона була справжнім скарбом, даром долі. У дитинстві я відсидів 3 роки за крадіжку. І це все. Потім я став нікому не потрібним, навіть своїм батькам. Вони соромилися мене, бо обидва були поважними людьми, а я, їхній син, злочинець, псував їхню репутацію. Загалом, моє життя пішло шкереберть, без роботи, без грошей. Я напився і став безхатченком. Лавка у парку стала моїм домом. Я сидів на ній голодний і без засобів для існування, коли до мене підійшла Ірина. Вона працювала психологом, тому була звикла до таких людей, як я». Андрій говорив з паузами, ніби хотів швидко все розповісти, весь час захлинаючись емоціями. З Іриною я знову став чоловіком, повірив у себе і перестав бути невдахою. Вона навіть допомогла мені знайти роботу. Я не заробляв багато, але вносив свою лепту в сімейний бюджет. І в мене були хороші стосунки з Олею. Все раптово закінчилося. Ірина загинула в аварії. Я знову скотився на дно. Почав пити, потім втратив роботу. Коли не мав грошей навіть на буханець хліба, почав грати в азартні ігри. У молодості я був чудовим гравцем, а у в'язниці відшліфував свій талант. Андрій знову замовк, ніби пригадуючи, що тоді сталося. У повітрі повисла важка пауза, яку перервав поліцейський: що було далі? Далі була група гравців невдах, таких як я. Збиралися переважно на моїй кухні. Грали картами, пили багато алкоголю. Заливали поразки і святкували перемоги. Я не знаю, що сталося, але останнім часом я наче втратив уміння грати в карти. Низка поразок, я втратив всі гроші. Спробував їх повернути, але тільки більше заліз у борги. А вчора мої друзі приперли мене до стіни. Сказали, що я мушу негайно повернути борг. Андрій знову замовк, намагаючись вигадати новий фінал історії, щоб не викликати підозри. «Чому ти знову мовчиш?» – запитав поліцейський різко. Він зрозумів, що у цій квартирі сталося щось погане, а перед ним справжній злочинець. «Так, зараз, пане коменданте», Андрій піднявся поспішно. «Я сказав їм, що не маю грошей. Віддам пізніше. А вони на це: у тебе є пасербиця, нехай вона віддасть натурою, тоді ми спишемо борг.
Я відчайдушно чинив опір, не міг дозволити, щоб хоч волосина впала з її голови. І тоді ці алкоголіки вдарили мене з усієї сили в голову. Я втратив свідомість. Прокинувся вранці. Нікого не було, ні друзів, ні Олі. Андрій зустрів погляд поліцейського і відчув себе не у своїй тарілці. Його охопив дикий страх. Він навіть відступив, втягаючи голову в плечі. Його піднесення посилилося, коли він побачив, що поліцейський набирає номер і дзвонить комусь. «Що ти робиш?» – запитав Андрій. «Йду дзвонити до поліції», – відповів поліцейський. «Хто ти такий?» – запитав Андрій. «Я поліцейський Олексій, я представився вам і показав посвідчення. Вчора ми отримали сигнал від сусідів про шум з вашої квартири. Ми відреагували. Виявилося, що ви не просто хуліган, а злочинець, який заслуговує на тюрму». «Ти мене обдурив», – закричав Андрій. «Тепер за це заплатиш». Він кинувся на поліцейського, але той народився у сорочці, і в цей момент до квартири вбіг загін поліції. Через кілька секунд на зап'ястках Андрія клацнули наручники. «За що? Я ні в чому не винен. Чуєте мене?» – кричав затриманий. «Чуємо, чуємо», – знущально сказав один з поліцейських. «Сиди у камері, там розберуться, хто винен, а хто ні». Через годину Андрій опинився за ґратами. «Чекай, випустіть мене негайно, ви гади у формі», – кричав Андрій. Раптом він почув гучний сміх співкамерників. «Ого, чувак, яке шоу влаштував», – сказав чоловік з потужними руками, вкритими татуюваннями, і легенько поплескав Андрія по спині. Андрій кинув йому злісний погляд, від нього тхнуло горілкою. «Чого трясешся, як щур? Може, краще пересуться ближче до виходу, а то засмердиш все повітря. Куди ми від тебе тікатимемо?» Камеру наповнив ще один вибух сміху. Андрій не боявся, він знав, як важко відбувати покарання, і за те, що зробив з Олею, його чекає кара. Чи вийде він після цього нормальним, це вже інше питання. Здавалося, співкамерники читали його думки. Навколо лунали глузування, за яким артикулом ти тут, в який бруд вліз. Потім один зі співкамерників сказав, чув, що він щось зробив зі своєю пасербицею. Всі засвистіли. Довго не відмовлятимешся, станеш рабом. Співкамерники малювали йому страшне майбутнє. Кричання ув'язнених ще більше погіршувало його стан. Голова розколювалася, боліли скроні. Знову тюрма, знову зона. Чому я зв'язався з цими п'яницями? Він шкодував не за те, що зробив, а за те, що потрапив до в'язниці. Минала північ, новий в'язень не міг заснути. Перевертався з боку на бік, але сон не приходив. Коли він остаточно протверезів, згадав кожну деталь і жахнувся. У той момент він не мислив головою. Всі деталі тієї ночі постали перед його очима. Це було, ніби він дивився старий фільм. Андрій побачив себе зовні, ніби сторонній спостерігач. Вітчим стоїть перед кімнатою Олі і щосили стукає у двері. «Відкрий, це я». І, не чекаючи відповіді, копнув двері. Оля підскочила, здивована, дивлячись на Андрія. «Це ти? Ну, заходь», – сказала вона. «Так, заспокойся», – суворо сказав Андрій. «Я програв. Це не новина», – зауважила Оля. «Виграєш наступного разу». Вона намагалася заспокоїти його. «Так, мені набридло віддавати борги», – закричав Андрій. «Зараз ми все сплатимо. Вибачу тобі, якщо сплатиш всі борги. Інакше вб'ють мене і тебе».
Це серйозні люди. Оля поглянула на вітчима з презирством. З моменту смерті матері він зовсім з'їхав з глузду. Цей мерзотник вирішив скинути свої проблеми на інших. Плюнула б йому в обличчя, але це його тільки більше розлютить, подумала Оля. Андрій кинув їй халат. Ось, одягни. Поспішай, час – це гроші. Добре, вже йду, сказала вона тремтячим голосом, розуміючи, що сили нерівні. Вітчим забрав її телефон і повернувся на кухню. Алкоголь і бажання сплатити борг так заволоділи ним, що він навіть не думав про почуття Олі. Вона ходила по кімнаті і плакала. Всі її спроби втекти були марні. Вона кинулася до вікна, але це п'ятий поверх. Крик не допоможе. Тіло Олі затремтіло, коли вона почула з кухні п'яний крик Андрія «Поспішай». Вони невибагливі. Вона вирішила пройти повз п'яних чоловіків, але вітчим схопив її і віддав їм. Я зробив, що обіцяв. Тепер сплатіть мій борг, сказав він. Чоловіки кивнули і повели Олю до кімнати. Андрій, зрозумівши жах свого вчинку, випив повну склянку горілки і впав у глибокий сон, прокинувшись тільки вранці. Перші промені сонця пробивалися навіть через ґрати. Андрій заплющив очі і відкрив їх. В'язні нервувалися, що їх ще не покликали на сніданок. Андрій не переймався їжею. Він уявляв себе у колонії суворого режиму. Скільки я можу отримати? Подумав він. Мабуть, 5 років, не більше. Я не торкнувся її. Вони мають допитати моїх друзів. Але він помилявся. На першому допиті слідчий Микола так його приголомшив, що Андрій не міг оговтатися. Микола був твердим і швидко зрозумів, що Андрій брехав поліцейському. Він нервувався. Микола використав одну зі своїх психологічних хитрощів, і Андрій одразу все розповів. Це все, більше нічого не зробив. Ти маєш допитати моїх друзів, вони забрали дівчину. Микола спокійно відповів, вони вже допитані. Сказали, що нічого не знали про пасербицю і пішли, як тільки гра в карти закінчилася. Андрій зблід і закричав, це неправда. Вони брешуть, щоб уникнути в'язниці. Знайдіть Олю, вона все підтвердить. Заспокойся, ми шукаємо Олю, але поки безуспішно. Прокурор вважає, що це ти зробив це зі своєю пасербицею і за це відповідатимеш, сказав слідчий. Потім були виснажливі допити, конфронтації з гравцями, які дивилися йому в очі і брехали. Нарешті, суд відправив Андрія на 15 років до зони. Минуло 6 місяців, які він провів у зоні. Він вирішив покінчити з цією нікчемною існуванням. Раптом у один із цих сірих днів у камеру зайшов охоронець. «Андрію, виходь». Він вирушив до дверей під глузування співкамерників. «Чому плентаєшся, як бабуся? У тебе побачення», – сказав охоронець. «З ким?» – здивувався Андрій. «Побачимо», – усміхнувся охоронець. Андрія привели до тісної кімнати для побачень, де сиділа Оля. За півроку вона подорослішала на ціле життя. «Оля, це ти?» – прошепотів Андрій. «Так, це я. Як тобі тут живеться?» – запитала вона. Андрій не міг відповісти, але з його понурого вигляду було зрозуміло, як він живе.
Я нормально. Як ти оговтався після того, що зробили мої друзі? Запитала вона. Не було ніякого удару. Вони одразу мене відпустили. Відпустили. Не заподіяли шкоди. Це правда. Я так радий. Тієї ночі я був п'яний і зробив жахливі речі. Пробач мені. Просто дай шанс на прощення. Я давно тобі пробачила, сказала Оля і додала, хочеш знати, що сталося? Так, звичайно, Андрій слухав її з запертим подихом. Як тільки я опинилася в кімнаті, один з чоловіків сказав, що твій вітчим втратив глузд. Інші двоє підтримали його. Вони сказали, що не торкнуться мене, щоб не потрапити до в'язниці. Вони відпустили мене. А потім як ти жила? Запитав вітчим. Поїхала до тітки на Урал. Вона давно просила мене приїхати. Тепер я живу там. Андрій слухав, і радість переповнювала його серце. Він радів, що все добре закінчилося для Олі. Я подав апеляцію. Не хочу, щоб ти сів за щось, чого не робив, сказав він. Оля обіцяла і стримала слово. В результаті повторного розгляду справи термін скоротили до 4 років. Минуло 4 довгі роки, і Андрій вийшов на свободу. Після цього він вирішив піти до монастиря. Можливо, молитви зцілять його серце і душу.